Сім усім! Радіостанція сто три і два відзначала сім років. У Чернівецькій поетичній оселі новий мешканець. Поет з Німеччини знайомиться з Чернівцями. Понад тисячу музикантів грали в Чернівцях мелодії перемоги. Відбувся ювілейний парад духових оркестрів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. другого червня – вибори Новодністровського міського голови. Верховна Рада України ще в березні цього року прийняла рішення про призначення позачергових виборів у Новодністровську. восьмого травня – останній день реєстрації кандидатів на посаду міського голови. За словами голови Новодністровської виборчої комісії Людмили Дроздової, виборчий процес іде за звичним сценарієм. Немає скарг, протестів та проблем. другого червня в місті працюватимуть чотири дільниці, нічого нового не передбачається. За мерське крісло боротимуться п'ятеро претендентів.
Перший кандидат – це Білоткач Анатолій Іванович від політичної партії «Єдиний центр», другий – Болдишев Анатолій Іванович від е, політичної партії Ес Де Пе У О, третій кандидат Кобильчук Анатолій Васильович від Комуністичної партії України, четвертий кандидат Мельник Володимир Петрович від партії регіонів і п'ятий кандидат Панчишин Руслан Ігорович від партії «Реформа і порядок».
Понад тисячу учасників, майже півсотні музичних колективів взяли участь в параді духових оркестрів в Чернівцях. Традиційний марш, присвячений Дню перемоги, цьогоріч ювілейний. Він проходить в сороковий раз і зібрав всі духові колективи з Чернівецької області. Анатолій Михайлович керує духовим оркестром майже півстоліття і вже багато років приїжджає в Чернівці на парад, аби потішити глядачів справжньою музикою.
Готуємося ми цілий рік, репетиції кожен день майже, підбираємо марш, хлопці учать, і на пам'яті граємо, і проходимо з настроєм таким. Їдемо кожен рік з настроєм.
сімнадцятирічна Юля погоджується, що найголовніше в такому дійстві – це позитивний настрій та правильний підбір композиції. Цьогоріч її колектив виконує марш «Прощання слов'янки». Саме такі мелодії, каже дівчина, дарують ветеранам спогади, а молоді дозволяють відчути настрій перемоги.
Для нас, для тих поколінь дуже важливі ці пісні, тому що і нам, і їм було важливе це дев'яте травня, це день перемоги. І ну, ми дуже раді, що ми тут виступаємо.
Перед виступом свого оркестру хвилюється Сашко. Він лише два роки займається в музичній школі, а тут така відповідальність – грати перед ветеранами.
Я дуже хочу гарно заграти, щоб всі чули ветерани, які ще живі.
Саме таку мету – зберегти традиції духової музики і водночас допомогти дітям зрозуміти, що значить День перемоги, визначили організатори дійства.
Відповідально відносяться і діти, тому що проходячи біля пам'ятника воїну-визволителю, вони відчувають якусь гордість, якусь відповідальність і радість цього свята.
Традиційний парад духових оркестрів відкрив колектив «Барабанщиць». Потім рушили духовики з найвідомішими піснями про перемогу. сорок сім колективів і понад тисячу учасників взяли участь у цьогорічному параді оркестрів. Свято духової музики започатковане було ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, тому нинішній марш ювілейний, сороковий. І глядачі, як завжди, від такого розмаїття музики та майстерного виконання в захваті.
Духовна музика задає тон, піднімає дух людей. І кожне свято при духовній музиці, воно становить оригінальне.
Щоправда, Сашкові перейматися, що його гра може не сподобатися ветеранам, не прийшлося. Подивитися на парад зміг прийти лише один ветеран, інші заготовлені місця пустували. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. Основні заходи в Чернівцях, приурочені шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, пройдуть дев'ятого травня. З самого ранку до монументу перемоги на Соборній площі та до пам'ятника танкістам-гвардійцям покладуть квіти. Мітинг реквієм біля братської могили генералів та офіцерів радянської армії в парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка розпочнеться о десятій годині, а на кладовищі по вулиці Зеленій о десятій тридцять. Відбудеться також автомобільний парад та виставка різних видів транспорту по маршруту вулиця Червоноармійська, Соборна площа, Театральна площа. Потім святковий концерт в літньому театрі. Під час проведення всіх цих заходів рух автомобілів буде перекрито в центрі міста з восьмої тридцять до одинадцятої години ранку і до тринадцятої на Театральній площі Чернівців. На Буковині оголосили надзвичайну пожежну небезпеку п'ятого класу. Через спекотну погоду існує висока ймовірність виникнення пожеж у лісах. Аби не допустити небажаних загорань, МНСники просять бути особливо обережними під час відпочинку. Рятувальники обійшли територію Кіцманського лісового господарства, провели перевірку протипожежного обладнання та нагадали відпочивальникам, що у спекотну погоду в лісі категорично забороняється розводити багаття.
Під час травневих свят дуже багато людей виходять на природу, особливо в ліс, аби подихати свіжим повітрям. Хочеться, аби наші громадяни дослухались до наших порад і не допустили загорання на лісових масивах та в природних екосистемах на території нашої області.
У Чернівецькій поетичній оселі новий мешканець. На місяць у столицю Буковини приїхав поет з Німеччини Том Шульц. Про резиденцію міжнародної літературної корпорації «Меридіан Czernowitz» він дізнався від свого товариша Рона Вінклера, який гостював там протягом березня. Почувши його враження та відгуки, поет вирішив – треба рушати у Чернівці.
Вже чотири місяці поспіль нашим містом гуляють іноземні поети. Чернівецькі вулиці за короткий час встигли стати рідними для екс-резидентів Рона Вінклера та Кори Шварц. Тепер тут освоюється черговий стипендіат Том Шульц. Побачити усі принади міста, у якому місяць доведеться жити і творити, наразі головне завдання для німецькомовного поета. Щодня він відкриває для себе щось нове. Цього разу міська ратуша та Чернівці з висоти пташиного польоту.
Я Der Grund, äh, warum ich hier bin, ist mir als erstes eingefallen, dass ich Schriftsteller bin und dass äh, natürlich Czernowitz ähm, mit den Autoren, die hier gelebt haben, für uns Deutsche eine große Bedeutung hat und dass das natürlich ein besonderer Ort ist.
Перше, що спало мені на думку, те, що Чернівці – це місто письменників, і це надихає. Тут гармонійно комбінується старе і нове місто, але цього мало знати, на це цікаво подивитись зсередини.
Und ja, was mich interessiert, ist natürlich auch, äh,
Саме це я вирішив зробити.
В Україні Том Шульц не вперше. Декілька років тому він гостював у Львові та Києві. Тут же він планує завершити книгу, яку почав писати два роки тому. Йдеться у ній про польські міста та про Київ. Тепер Том вирішив написати ще й про Чернівці.
ja, ich war halt äh, vor ähm, zweieinhalb Jahren war ich nach, wurde ich nach Krakau eingeladen in die Villa Decius.
Я уже підозрюю, що цього часу буде замало, аби сповна насолодитись перебуванням у цьому місті, але впевнений, встигну усе, оскільки вже відчуваю, що тут, як ніде, можна поєднати корисне з приємним.
Das ist so ein Austauschprogramm für deutsche, polnische, ukrainische, skandinavische Autoren. Und das war so der Beginn auch.
Організатори задоволені, що іноземні поети самі проявляють ініціативу й охоче приїжджають у наше місто. Відтак поетична оселя стає тим осередком, де почергово змінюють один одного творчі люди з усього світу і більше того, залишають у своїх творах згадку про Чернівці.
І справді у нас ну, все йде так, як ми собі планували. Із Томом Шульцом буде декілька е, таких зустрічей. Е, Перша – це буде зустріч із журналістами, а також творчий вечір для тих, хто, кому цікаво послухати те, що пише Том Шульц.
У Чернівцях німецький поет житиме протягом травня. Поки він тут лише три дні, але вже знає, що опівдні сурмач на ратуші грає Марічку і навіть встиг вивчити головну фразу українською.
Я люблю Chernivtsi.
Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Радіостанція сто три і два, сім років. Свій день народження хвиля відзначала разом зі своїми слухачами на вечірці «Сім усім». На гостей свята чекали цікаві конкурси та призи. Також найактивніші радіослухачі станції еф ем стали учасниками акції і отримали у подарунок квитки на концерт гурту «Океан Ельзи».
Доброго ранку, Чернівці! Вітаємо вас на хвилі станції еф ем. Приємно, що ви вже прокинулися і готові разом з нами розпочинати новий день.
Сім років тому в радіоефір увірвалася нова хвиля станція сто три і два еф ем. З тих пір вона живе і розвивається разом з містом. Тут можна почути не тільки якісно відібрані музичні композиції, настрій слухачам піднімають завжди приємні та позитивні голоси радіодіджеїв, а новини тут завжди поруч.
Станція еф ем одразу заявила про себе на чернівецькому ринку, і це було настільки помітно. І я вважаю нашим величезним і найбільшим нашим досягненням, що сім років ми завжди йшли, йшли вперед, йшли вгору.
День народження колектив радіостанції відсвяткував разом з тими, для кого працює, зі своїми слухачами. Гості свято розважали різноманітними конкурсами, веселив публіку також відомий рок-гурт «Бірган».
Ми дуже раді з ними відсвяткувати, тому що ми постійні слухачі. Наш, в принципі, радіо не вимикається і вдень, і вночі.
Я думаю, секрет успіху радіостанції сто три і два еф ем в тому, що ми завжди Намагаємося бути близькими з людьми. І сьогоднішня вечірка тому підтвердження яскраве, тому що ми завжди намагаємося святкувати разом з нашими слухачами, тому що без них, ну, реально радіостанції б не існувало, і заради цього ми тільки працюємо.
Без сумніву, така увага не залишається непоміченою самими слухачами.
Отличные песни, отличные передачи, розыгрыши билетов каких-то, ну, вообще разного всего, поэтому всегда слушаем.
Оригинальное название — радиостанция. Знаешь, вот, допустим, если бы я работал на радиостанции, где ты работаешь? На радиостанции. А как называется станция? Ну, клево.
Насамкінець свята запалали вогні урочистого торту і головна кульмінація – розіграш квитків на концерт гурту «Океан Ельзи». Учасниками акції стали ті слухачі, які надіслали на електронну адресу станції свої фото із радіоприймачем. Відвідає концерт улюблених виконавців завдяки хвилі сто три і два еф ем і Тетяна.
Ну, чесно кажучи, дуже вражена, тому що аж ніяк не очікувала цього. Будемо йти на концерти, слухати Океан Ельзи.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Буковина Олімпік нуль один. Так завершився футбольний матч першості України між чернівецькою командою та гостями з Донеччини. Стадіон «Буковина» зібрав близько чотирьох тисяч глядачів. Як завжди, чернівецькі вболівальники підтримували свою команду завзято та активно, але вже в першому таймі матчу в наші ворота влетів м'яч противника. В другому періоді жодна команда не спромоглася змінити рахунок. Матч завершився перемогою гостей з різницею в один м'яч. І це перша поразка буковинців у весняній частині чемпіонату. Втрата очків на домашньому полі не вплинула на місце в турнірній таблиці нашої команди. Ми п'яті, але ділимо цю сходинку з нафтовиком з Охтирки. Наступний матч футбольний клуб «Буковина» проведе на виїзді в Краматорську. Гратиме з місцевим «Авангардом». Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Фейсбук та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!